Про головне події в Харкові та області 29 листопада. Протягом доби армія РФ розносила прикордонний Вовчанськ. Одразу кілька пожеж сталося в центрі міста через обстріли. Також росіяни скинули каби на села Подоли та Курилівка. Постраждалих від дій окупантів за добу немає. Аналітичний центр «Обсерваторія демократії» з'ясував, як громади Харківщини допомагають ЗСУ. Аналітики знайшли профільні програми 22 громад області та перевірили закупки в Прозоро. Усі громади області разом, без Харкова, виділили на допомогу війську понад 200 мільйонів гривень, а військового ПДФО за рік отримали понад 800 мільйонів. Докладні дані аналізу шукайте на сайті медіагрупи «Об'єктив». 5 тисяч доларів вимагав харків'янин у військовозобов'язаного за вплив на співробітників військкомату. За цю суму обіцяв вирішити питання про виключення чоловіка з військового обліку. Ділка затримали. Співробітників ТЦК перевіряють на причетність, повідомила спеціалізована прокуратура у сфері оборони Східного регіону. Шквальний вітер наробив лиха на Харківщині. За даними обленерго, без світла залишилося близько 2000 будинків. У Харкові ураган зірвав дах із будівлі на проспекті Гагаріна. Надалі буря вщухне, прогнозують синоптики. Але будуть морози, тож бережіться ожеледиці. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.